Укрзалізниця реалізує такий експеримент запровадження чоловічих і жіночих вагонів. Як ви відноситеся до такої ініціативи?
Я тільки за. Хай будуть жіночі для жінок з дітками, для людей похилого віку. І, мабуть, ну тільки не знаю, як буде проводникам тяжело, мабуть, в тих вагонах, де будуть чоловіки.
Ну, є такі пасажири, що розпивають спиртні напітки і кричать сильно, то хотілося б спокою. А жінки, я думаю, що цього не, не роблять.
Ну, можливо, це і правильно. Деякі там жінки хочуть окремо. Ну. Просто а якщо нема місць <laughs> в жіночому купе є місце, а в чоловічих нема, то що не брати чоловіка, не продавати білет.
Я підписувала петицію.
Ну, в мене таких забаганок немає. Якщо я в тому році подорожував, я брав собі один білет, та я, як сказати, не хвилювався про те, що хто там буде їхати.
Я хочу довіряти усім, з ким я їжджу. Я зараз буду їхати в плацкарті, тим паче, але підсвідомо все одно якось страшно і в безпеці більш буду відчувати, якщо буду серед жінок.
Я думаю, що так. Да. Воно якби комфортніше і зручніше для, так само для жінок і чоловіків. Вони якби можуть бути в рівних умовах. Тобто чоловіки собі окремо, жінки окремо.
Я був би за. Я думаю, так удобнее будет женщинам, по крайней мере.
Підписувала петицію, та, і моя думка, що це прикольно. Це прикольно, тому що навіть і дорослим жінкам, і підліткам, ну, це е, страшно їхати, якщо самій в купе. Я, наприклад, ніколи не хотіла їхати сама в купе, навіть в плацкарті це може бути трохи страшно. Тільки інтерсіті вибирала, якщо їду сама.
Тільки за, тому що якщо їжджу залізницею, то з дитиною, з дівчинкою маленькою. І, ну, не можу сказати, що страшно, але ну, деколи є такі сумніви, і якби було жіноче купе, було б супер.
На мою думку, в принципі, це було б непогано.